Доброго дня, вітаю своїх шановних гостей.
Да, ми прийшли до вас, щоб передати в фонд музею нашу роботу, яку ми вважаємо дуже важливою, бо пособія для дітей має бути, ну, скажімо так, нашою державною мовою.
Звичайно.
Да, тому я була ініціатором, я дуже хотіла долучити дитину, щоб вона так само приймала в цьому участь, щоб було це осознано, що ми хочемо внести, внести в наш музей Овідіопольський частку своєї роботи.
Дуже вдячна вам і Ульяні. Скажу кілька слів. Ми випадково дійшли до цієї ідеї, можна сказати, коли спілкувалися тут в музеї.
Так.
І дякую Насті, що вона звернула увагу на те, що карта в нас залишалася російською мовою. І таки, да, ви на сто відсотків праві, що треба було її відновити, переробити. І вийшла вона дуже чудова.
Ну, може, на наш мотив, да.
Більш яскраві кольори, українською підписано все.
На наш мотив, але підписано так.
Ну і головне, що ця карта завжди повинна бути тут. Це відділ археології, виставковий відділ археології. І, звичайно, коли дітям розповідаєш, то треба показати, де цей скарб, скажімо так, було знайдено. Наш музей дуже пишається тим, що майже все, що в нас знаходиться, було знайдено на території Овідіопольщини. Багато чого і на в самому Овідіополі, і в сусідніх селах також. Ну, це все діти, які старші, вони добре знають, вони відвідують часто музей і знайомі з нашими експонатами, скажімо так. Вам велика подяка. І хочу сказати, що це дуже, дуже добре, що діти цікавляться історією і не просто цікавляться, а читають, вивчають, що й докладають руки, <laughs> щоб щось створити самому.
Да.
Я була згодна з мамою, що треба все, що в нашій громаді, зробити на сто відсотків українською мовою, бо це наша держава, це наша державна мова. І тому, ну, мені дуже було приємно робити цю роботу.
Дякую, Уляна. Ще раз тобі дуже дякую.